Хотів підірвати рідного брата гранатою на фоні неприязних стосунків через суперечності при розподілі спадщини. На Чернігівщині поліцейські затримали підозрюваного у замаху на вбивство. Оперативники карного розшуку обласної поліції спільно з кримінальним блоком Козелецької поліції встановили, що шістдесятивосьмирічний громадянин мав намір вбити свого брата на ґрунті давніх неприязних відносин, задля чого встановив розтяжку з ручною гранатою Ф один у спільному дачному господарстві в Остерській громаді Чернігівського району. Днями до поліції звернувся шістдесятичотирирічний мешканець Києва з заявою про виявлений вибухонебезпечний предмет, який невідома особа встановила в господарському приміщенні на подвір'ї батьківської хати у селі Остерської громади. Під час огляду місця події поліцейські встановили, що в сараї домогосподарства було встановлено ручну гранату Ф один на розтяжці. Поліцейський вибухотехнік деактивував небезпечний пристрій, йдеться в повідомленні поліції. Підозрюваний зізнався у скоєному, суд обрав йому запобіжний захід тримання під вартою. Йому загрожує позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років.